Всім привіт! З вами знову Dima, я радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні прийшов той час, коли я покажу другу частину своїх амуажів. Сьогодні заплановано десять флаконів. Усі вони у мене зібралися, я не знаю, може за останні кілька місяців. Отже, почнемо досить швидко. Перший флакон – це флакон Bracken. Тут, як ви можете бачити, намальований папоротник. І це такий дуже-дуже свіжий і красивий фужер. Він дуже бодрящий, він дуже зелений, дуже красивий. А комусь він може показатись старим через те, що у ньому є лаванда, але я дуже його люблю і мені здається, що він дарує таке відчуття свіжості не тільки мені, а ще й людям, які навколо мене. У ньому дуже багато пряної гвоздики, такого лаврового листя, мускатного горіху, такий тихий фон з деревини. І з часом потрохи проступає такий трошки пильний сандал. Але що я можу сказати? На весну цей аромат просто ідеальний і він досить універсальний. Мені здається, що він дуже пасуватиме усім чоловікам. В принципі, навіть я думаю, що жінки можуть спробувати його, бо він, я би не сказав, що він аж так дуже у чоловічу сторону. Він десь такий на сімдесят п'ять відсотків, скажімо так. Далі перейдемо до наступного аромату. І це буде ще один такий зелений за настроєм аромат. Це Amouage Epic, теж чоловічий. А, і це був мій, мій перший компроміс, бо це перший мій флакон, який я купив з тестерною кришечкою. Скажу чесно, мені не дуже хотілося цього робити, бо до цього часу в мене всі флакони були е, навіть тестерні з рідною кришечкою, але тут вийшло так, що я не зміг знайти, а цей залишок був такий невеличкий залишок, може якісь там п'ятнадцять-двадцять мілілітрів. І я вирішив, окей, гарна ціна, ну що ж, купуємо. Отже, аромат дуже м- багато перцю і далі розкривається уд та смоли.
А, на початку він такий дуже піхтовий, дуже ялинковий, щось таке зелене-зелене. І такий мікс спецій на початку дуже ускладнює задачу розпізнати, що в ньому є, бо цей аромат є дуже такий гарно зібраний, де майже неможливо розібрати усі компоненти, бо вони дуже гарно зміксовані. Як на мене, це такий, я, мабуть, скажу вперше, це такий дуже чоловічий, дуже брутальний аромат. А, мені поки що важко з ним звикнутись, його на собі може кілька разів, і поки що мені незвично з ним. Що буде далі, подивимося, але зараз поки він не є моїм фаворитом. Я ще хочу дуже спробувати жіночу версію, вона може бути трошки м'якша, але подивимося, як це все піде далі. Наступний аромат, який з'явився у мене в колекції теж нещодавно, це Amouage Black Iris. І я теж дуже хотів цей аромат, бо в мене є класичний і, е, Amouage Interlude, у мене є жіночий Interlude. Я хотів спробувати саме цю версію, і я вам скажу, що я не розчарований. Багато хто каже, що він м'якший від свого старшого брата, і це дійсно так. Я відчуваю тут таку легку пудровість на початку, і це, мені здається, заявлений тут ірис, який дає таке трохи шершаву таку текстурку. Далі він вже розкривається таким трошки гірким, трошки трав'янистим, трошки шкіряним ароматом, який неймовірно стійкий, неймовірно шлейфовий, неймовірно густий і плотний. Таке відчуття, що цей просто це облако навколо тебе можна різати ножем. Але з часом ось, ось ці трави трошки заспокоюються, і далі, далі виходить потрохи а, солодкувато-ладанний такий мікс, а, який залишається дуже близько, близько до шкіри, а, і залишається десь годин вісім-дев'ять. Я не скажу, що це монстр зі стійкості, а монстр зі тривалості саме на шкірі, але це такий дуже гарний варіант спробувати, якщо вам не дуже сподобався класичний інтерлюд, якщо він для вас занадто важкий, спробуйте версію Black Iris. А щодо оригінального інтерлюду, ви можете подивитися відео про першу частину амуажів або десь тут, або десь тут. Я залишу підказку і їдемо далі. Наступний аромат, який сьогодні вам покажу, це один з моїх фаворитів. Це Amouage Міфи. І мене він захопив тим, що у ньому є Досить, досить незвичний компонент – це хризантема. І вона дуже така виразна на старті у поєднанні з а, ірисом. Це просто фантастичний аромат. Мені він дістався майже у повному флаконі. Я його купив від мого знайомого. І це було, було кохання з першого нанесення. Я просто навіть не вагався, чи потрібен він мені, чи ні. Окрім хризантеми, далі там вже буде розкриватися він смолами, з шкірою. Він досить спокійний від своїх, е, у порівнянні з іншими ароматами цього бренду. Він ненав'язливий, як би так сказати. Я думаю, так, він ненав'язливий, він е, не переслідує усіх своїм шлейфом, але це ідеальний варіант на весну, я думаю, бо він такий трохи квітковий, трохи е, шкіряний, дуже-дуже спокійний. Фаворит номер один майже з усіх цих ароматів, які я показав вам е, перед цим. Я його ношу дуже часто. Я думаю, що колись він, у мене закінчиться цей флакон, і я куплю собі ще. А далі перейдемо до аромату, до якого я не, не міг призвичаїтися увесь цей час, скільки він у мене є. Це чоловічий Fate, він у мене теж у п'ятдесятимілілітровому флаконі. Досить нещодавно його придбав на La Grande за привабливою ціною. Якщо ви шукаєте собі Amouage, подивіться на цей сайт, там є ще трохи різних варіантів. І ось Fate був один з них. Розкажу, чим мене він так налякав. Бо на початку я чую тут таку трошки нотку сечі. Вибачайте, якщо хтось їсть під мої відео. Але мені це не дуже подобалося. Але мені хтось підказав, здається, партизан, український парфумер, що це може видавати таку ноту кумін. І він дійсно заявлений на старті. Окрім цього, тут є шафран, полин, імбир, мандарин. А ось мандарин з імбиром я взагалі не чую ані на собі, ані на блотері. Проте я дуже гарно чую базу. Вона тут дуже така, вона тут дуже трав'яниста, гірка, але при цьому бальзамічна. І цей аромат, я можу сказати, що він дуже, дуже-дуже стійкий. Це монстр стійкості. Він залишається понад дванадцять годин на одягу, це доба мінімум. І з часом я його розкусив. Він мені став подобатися більше, бо він мені пахне Сухими травами, сіном, деревиною, теплою деревиною, бо тут заявлене і сандал, і кедр. Дуже-дуже класний аромат. Я думаю, що він краще підійде на осінь, такий теплий, такий окутуючий. І я думаю, що я просто купив його не в той сезон, я купив його взимку. Тож подивимося, як Fate буде розкриватися. Може влітку, може восени, коли буде тепла погода. І це просто, я скажу, неймовірно, це просто красивенний флакон. Дуже його люблю. Ще один флакон, який приїхав до мене з Лагранде, це Монстр. Я його теж дуже боюся, і якщо до Fate я призвичаївся, то з цим ароматом в мене досі проблема. Це чоловічий фігмент. Я не знаю, чи знайомі для вас аромати <laughs> підвалу, але фігмент дійсно показує саме цей аромат, підвал, такий трохи пліснявий, <laughs> навіть якщо сказати. Бо тут заявлені ноти землі, і ось вони дуже-дуже відчуваються. І я не знаю, хто складав цю піраміду офіційно, бо тут заявлені і герань, і лимон, і рожевий перець. Ні, немає. Якась деревина, яку тут відіграє сандал. Земля, земля, земля. Е, ще скажу, додам від себе. Я зробив таку дуже велику помилку. Я наніс його на свій зимовий пуховик. І от вже пройшло майже два тижні, він залишається все, все ще на пуховику. У мене пуховик далі пахне підвалом. Я не знаю, коли його носити, я не знаю, навіщо його носити. Дуже красивий флакон, мені дуже подобається. Може, на якусь іншу погоду він буде відкриватись трошки інакше, але наразі я не рекомендую купувати його без затесту, бо це буде шок, гарантовано. Тож, повірте мені, перед тим, як тестити фігмент, по-перше, якщо ви будете його тестити десь у магазині, обов'язково якось так дуже обережно наносьте і не лякайтесь. А ось, чекайте, трошки розійшовся. І тут є така трохи кислинка, яку може давати цей лимон, власне, але це дуже-дуже-дуже дивний аромат. А тепер переходимо до одного з моїх фаворитів. А, цей аромат, мені здається, буде краще пасувати на весну, навіть на літо. Але я не знаю, забрав його з собою. Це Enclave, це колекція Odyssey, здається, Друга частина. Я плутаю, або перша, або друга. Зараз вийшла третя. Я наразі чекаю, поки в Україні з'являться чотири аромати з колекції Odyssey. А поки що покажу вам такий. Це Enclave. І він крутий. Я його обожнюю. Якщо ви колись їли м'ятний шоколад, це, власне, аромат м'ятного шоколаду. Він дуже свіжий, він дуже легкий, він відрізняється трошки від амуажів взагалі, і саме тому його не дуже люблять у ком'юніті. Якось він здається інакшим, не таким плотним, не таким стійким, не таким, а, взагалі якось виділяється з усіх лінійок. А мені дуже подобається. Щось про нього багато розказати, ну, я не можу. Він ідеально буде пасувати на літо, а, такий додавати трохи холодку, коли спека за вікном. Все, це його призначення. І покажу ще, мені дуже подобається колір цього флакону. Я маю його у невеличкому залишку, я думаю, що колись я придбаю собі цілий флакон. А ми переходимо до ще одного аромату з колекції Odyssey. І це дійсно мій фаворит. Я його обожнюю. Це аромат Boundless. Теж неймовірний колір флакону, теж невеличкий залишок. Я дуже шкодую, що у мене його так мало, бо це просто фантастика. Я придбав його наприкінці осени, і він ідеально пасує на цей час. Він дуже теплий, дуже спецієвий. У ньому є поєднання апельсину гіркого, у ньому є імбир, кардамон, всі ці спеції, які я дуже-дуже люблю. Але вони є трошки на початку, і пізніше він переходить у дуже теплу, дуже спокійну базу з тютюна, зі смол, з ладану, до якої доєднується ваніль, і він огортає, він зігріває просто, знаєте, як глінтвейн, який теж такий трошки алкогольний. Тут є, не знаю, багато відчуваю тут такі вишневі відтінки, і мені здається, що вони дійсно тут є. Хоча вони і не заявлені. Але це, я думаю, must have. Ви маєте його спробувати. Я дуже рекомендую цей аромат. Якщо у вас є можливість, замовте десь собі один мілілітр спробувати, розносити, коли буде трошки тепліша погода, і він вас зачарує, як зачарував мене. Покажу ще раз, це Boundless.
А тепер перейдемо. Я спеціально залишив ці два аромати на кінець. І перший з них присвячений двадцятип'ятиріччю бренду Amouage. Це Jubilation двадцять п'ять. І це симфонія з усіх таких а, класичних амуажів. Бо цей аромат створювався як данина усьому, що Amouage зробив за ці роки. А, у ньому можна почути щось від Dia, щось від Silver, щось від інших класичних ароматів, щось від Gold. І він такий дуже святковий, він дуже насичений, він дійсно, мені здається, ідеально пасуватиме людині у костюмі, десь вийти на якийсь урочистий захід. Він відкривається міксом з фруктів, трошки спецій, трошки таких зелених нот. А далі він переходить у більш спокійну базу, але при цьому досить шлейфову, у якій поєднуються трохи квітів, теж спеції, теж деревина. Я не скажу, що це мій аромат, я його носив дуже мало, але, в принципі, у мене не було і приводу, щоб виходити у цьому ароматі, бо я не дуже часто зараз <laughs> у ці часи виходжу на якісь урочисті заходи. Але я думаю, що цей аромат також варто спробувати, якщо ви шукаєте собі щось таке дуже чоловіче, дуже класичне звучання. Спробуйте. Цей аромат, здається, досі продається, я не знаю, чи знятий він чи ні. Але також варто спробувати як на заміну якимсь класичним чоловічим ароматом. І я хочу завершити нашу таку подорож ароматами Amouage, ароматом, який так і само називається Journey, подорож. А у мене з цим ароматом особливі відносини, бо це був мій перший Amouage, який я придбав самостійно у повному флаконі, тобто з розпакуванням всієї цієї краси і так далі. Я дуже-дуже вагався, чи потрібен він мені, бо він а, теж трошки не мій профіль, але я зрозумів, що треба обов'язково мати у себе в колекції такий аромат.
Він відкривається насиченим сичуанським перцем. Перець так дуже інтенсивно б'є у нос. В поєднанні з трохи кислинкою від бергамоту. І кардамон додає таку, такий трошки холодок. Але до бази він переходить дуже спокійним, він вже не такий різкий, перець сходить і залишається табачно-ладанний шкіряний аромат, трошки солодкуватий за рахунок бобів тонка, які дуже гарно підкреслюють, ну, в принципі, боби тонка з табаком і з ладаном – це неймовірне поєднання. І десь десь там на фоні можна почути від ягод ялівцю, і там ще якісь рослини, здається, заявлені. Дуже чоловічий, дуже брутальний. Цей аромат дійсно підходить більш чоловікам. Мені здається, на жінці його складно уявити. Але якщо ви любите більш чоловічі аромати, такі трошки маскулинні, то спробуйте. Ну, в принципі, неймовірний флакон, золото з червоним. Мені дуже подобається. Отже, підсумуємо. На сьогодні я маю вже вісімнадцять флаконів амуажів. Про частину з них я розповідав у першому відео. Так, також, якщо ви, вам цікава історія бренду, як ви, як так склалося, що у Омані з'явилася своя марка парфумів, яка представляє королівську родину, обов'язково зазирніть до відео. Також я показував два амуажі у попередніх відео. Одне — це останнє відео, яке вийшло на каналі, теж десь тут буде підказочка, там, де я показував жіночий портрет. А, ще один аромат амуажів — це жіночий інтерлюд. Я продав на аукціоні на допомогу З С У. Ви також можете подивитися, у описі буде посилання на це відео. І ще один аромат, про який я не розповів, але я не думаю, що до цього дійдуть руки, бо це аромат з колекції опусів, це десятий опус. І це випадкове придбання, коли тобі дзвонять з магазину і кажуть, що Dima, є неймовірні знижки, і ти летиш просто на таксі купувати собі аромат, а потім приносиш його додому і розумієш, що це не твоє. Ось, про нього я не буду робити відео. Він у мене є, коли я повернусь у Київ, я його виставлю на продаж або на розпив, бо я подивився, на що на кремчику його немає. Отже, Наразі я задоволений своєю колекцією, але я завжди у пошуках чогось нового. У мене є ще отакий список ароматів, які мені ще треба придбати. Обов'язково хочу спробувати а, колекцію нових амуажів, які нещодавно були представлені у січні, де зараз є два аромати від Квентіна Біша. Мені дуже подобаються його аромати, і мені дуже цікаво, що він зробив а, саме з амуажами. А на цьому ми прощаємося з вами. Зустрінемося, я думаю, уже у наступному відео. Поки що я не знаю, про що воно буде, бо я вам показав вже всі аромати, які приїхали зі мною до Трускавця, або які я докупив вже е, тут. У мене з собою ще є багато пробників, може щось зроблю, зроблю з цього. Розкажу, які пробники я дійсно ношу, які аромати мені дійсно, дійсно з цього подобаються, а які просто лежать мертвим грузом. Не забудьте підписатись на канал, тисніть на дзвіночок і зустрінемося вже. Па-па!